Тут у полях на сході країни відлуння від арт-дуелей вже стало повсякденністю. Постійно працює ворожа артилерія, так само працює і наша, тож хвилини тиші тут рідкість. Отак само і зараз сидимо, чекаємо, поки закінчиться обстріл, щоб можна було вийти і попрацювати. Очікувати затишшя, кажуть артилеристи 31-ї ОМБР, можна хоч цілий день. Окупанти не жаліють свого залізяччя, закидаючи ними цілі квадрати. Це вже ближче?
Угу.
Поки чекаємо кінця обстрілу, хлопці розповідають про свої бойові будні.
Будні проходять буденно, стріляємо, сюди стріляють, живемо дружно, як сім'я. Я так з жінкою не жив. Жінку я бачив після роботи ніч, а тут круглосуточно.
Навіть в бліндажі дивують своїми кулінарними навичками.
Вчора наварили борщику славного. Міша наварив, дуже смачний. Хочете попробувати, будемо пригощати.
Можна вийти до гаубиці, Гера навідник Д-30, каже, гармата вправно працює по москалям.
В основному жива сила, мопеди, велосипеди, що там у них, на чому вони зараз їздять, вообще мінометний розрахунок. Ми БК рознесли їм.
Боєць на псевдонога готує снаряди до бою, лагідно називає їх.
Когда огурцы, когда кабачки. Так, в основному. Ждіть, подарунки їдуть.
Робота снарядного, каже, не хитра.
Накрутить взрыватель і зарядить у гармату. І вже по команді кажуть, якими стріляємо, чи осколочними, чи фугасними. Тут у такому положенні це фугасний, ковпачок відключиться. Це як відкручуємо, це вже виходить осколочний.
Гармаші 141-ї відправляли подарунки по найгарячішим напрямкам.
Якщо зрівнювати Авдіївку, то, так сказати, веселительна прогулка.
А Авдіївка, розкажіть нам трошки вина. Далеко.
Впав снаряд і взірвався тільки підривник. Снаряд не взірвався.
Це кажуть про те, що вони браковані.
Да. Коли в наступ пішли, то ми майже двоє суток не спали. Ми тільки стріляли днем, ночі,
На Запоріжжі підбили доволі складну та жирну ціль.
попали прямо у бліндаж. Вони під'їхала піхота, висадилась. Ну, кажуть, що не піхота була, а літуни. І ми їм рознесли, прямо в бліндаж попали. Добре горіло.
Затишшя тривало недовго, росіяни знову активізувались на цій ділянці фронту.
Тут далеко.
Кажу, Саня, та ти все отримуєш, блядь, пизні прибіг.
Ну добре, що коли чуєш.
Ну похуй.
Коли у тебе прилетить, ти не почуєш.
Ще один вихід.
Тоже далеко.
І жужить.
Птичка.
Третій.
Птичка над нами. Ще один вихід.
Щось розійшлися. І знову хвилини очікування. Навколо нас не лише ворожа артилерія, а й крила.
Все, прилетів.
Йобнувся.
Це що було?
Ударний дрон.
Розвідувальне крило, потім ударне крило. І в цей час ну, завжди спостерігає ще допоміжне крило, яке, ну, веде в районі розвитку.
Життя і робота під звуки канонади – звична справа, каже командир розрахунку.
Так раніше був на роботі в сім'ї, а зараз постійно в сім'ї на роботі. Як кажуть, в хуйовий час з хорошими людьми.
Трохи затихло, гармаші встають до бою. На відпрацювання кілька хвилин, черга дати гідну відсіч ворогу. Є ще одна ціль, яку планують вполювати хлопці.
В танк попасти.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.